Доброго дня, з вами Ольга. І сьогодні відео про ті орхідеї, які мені віддали зі словами «Забери їх або я їх викину». Сьогодні місяць і один день, як я пересадила ось ці три дорослі орхідейки. І просто я не стрималась, і я хотіла показати, як вони файно себе почувають. У них усіх такий кореневий бум. Ось ця така напівреанімашка, ну, не, ну, дивіться, які ці корінчики усі такі шикарні, величенькі. Навіть малеча, яка пересаджена пізніше. А ось це, ось цю, взагалі мені доведеться повторно пересаджувати. Тому що я і так вже зверху насипала кору, але дивіться, які ці корінчики. По-перше, вони дуже такі дебелі, ну, товстенькі, жирненькі. І, по-друге, ще й виявляється, тільки додивилася ось за ось цим старим квітконосом, ось оце лізе новий квітконіс. Зараз е, буду пересаджувати ось оцю орхідейку в новий горщик, в більший. Орхідейка нещодавно полита. В неї видно, що корінчики вологі. І так як цьому субстрату взагалі лише місяць, то ну, я його і залишу, я її посаджу в цей же ж субстрат, але добавлю нового. Ви просто подивіться, які файні корінчики, ну взагалі. Я дуже задоволена, мені це дуже подобається. Цей листочок я не буду чіпати, тому що з нього, ось бачите, вже лізуть корінчики, такі молоді, ну, гарненькі. Не буду чіпати навіть оцей квітконіс. Ось оцей квітконіс, який я казала, він, я думаю, пролізе собі там, як йому треба. Я просто буду дивитися, щоб він не вниз був, а угору. Я знаю, що він там є, бо, ну, знаєте, якось зараз його чіпати, я, якщо я зараз почну щось робити з цим квітконосом, сто відсотків я якийсь з корінчиків зачеплю і якийсь з них зламаю. Так як вона недавно полита, я їй дам просохнути буквально, ну, можливо, з півгодинки, довго не буду давати. Я її не буду ні в чому не замочувати, тому що в мене влаштовують всі корінчики. Так, корінчики в мене просохли. Беру горщик.
І якраз цей горщик вже буде все добре. Я використовую той субстрат, який в неї, в якому вона була посаджена перший раз. Якщо у вас ось отак, бачите, що всередині такі пустоти, то просто можна направити пальчиком між ними, між корінчиками е, субстрат, кору. Бо всередині, ну, корінчикам треба так субстрат, щоб корінчики були повністю. Або можна трошки небагато ось так підстукувати. Це ви вже дивитесь самі, як вам буде зручніше. Зрозуміло, що мені старого субстрату не вистачило би. Я підготувала новий субстрат, кора з порізаним мохом. І тепер досипаю все. Орхідейку пересадила. Вийшла низька посадка, як мені зараз дуже подобається. І останнє, що я роблю, проливаю нашу орхідейку відразу після пересадки. Попереднього разу я і так пересаджувала, все в неї було добре видно по корінчикам, що їм це подобається. Все. Ось так. Два-три рази за потребою. Повторно орхідейку пересадила. І так як в мене залишився субстрат, ось хочу цю малечу додати субстрату, щоб ось ці корінчики ось так. Горщик мені дозволяє. Що я, знаєте, що я хотіла сказати? Що краще пересадити відразу в більший горщик, ніж як я постійно за потреби пересаджувати в більший і більший. Всім бажаю здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!